Усім привіт, вітаю вас у новому відео. Як бачите, я вже принарядилася, оскільки сьогодні я запускаю серію різдвяно-новорічних відео в'язовлогмасів. Ці відео будуть так чи інакше пов'язані із в'язанням, з рукоділлям, але все в новорічно-різдвяній тематиці. І у цьому відео я повертаюся до в'язання іграшок, оскільки я хочу зв'язати подаруночки для своїх похресників. Тому сподіваюся, вам це відео сподобається, діліться своїми враженнями в коментарях.
І перше, що я буду в'язати, це коника, символ наступного року. Через те, що для цієї іграшки у мене вже є в наявності вся пряжа. Це коричневий колір Дольче, такий бежевий Дольче, це із залишків моїх. І також Янарт Джинс такого бежевого кольору, також із залишків. І гачок, яким я буду в'язати, це 4 мм. Кажу одразу, майстер-класом ділитися я не буду. Він є у вільному доступі, ви можете собі глянути в Ютубі. Просто, наскільки я зрозуміла, майстриня ця українка, але майстер-клас не українською мовою. Я не розумію, чому так. Ось тому ділитися не буду. Але з іншої сторони, я ж, виходить, в'яжу за цим майстер-класом, і у неї будуть перегляди. Тому я не знаю, до речі, поділіться своєю думкою, як ви ставитесь до таких майстринь. Чи в'яжете ви по майстер-класах не нашою мовою? Я не про англійську зараз. Ось, тому що я стараюся в'язати по майстер-класах або українських, або англійських, але все-таки, ось, наприклад, на іграшки мені дуже мало попадаються майстер-класи українською мовою, і я відчуваю реально тотальну нехватку на нашому Ютубі майстер-класів саме нашою мовою. Тому ось так. Станом на вечір я пров'язала десь 1,5 годинки, і у мене є дві ручки і одна ніжка. Станом на вечір другого дня у мене вже є тільце, я дов'язала другу ножку. Ось темп непоганий, враховуючи те, що я в'яжу лише пару годин по вечорах. Ось, і що я вам хочу сказати, це те, наскільки я в шоці, як сипеться ця пряжа. Я давно не в'язала іграшки, і, по-моєму, останні іграшки я в'язала з Himalayan Dolphin Baby, а ось зараз купила Янарт Дольче, і це просто треш. Ну, подивіться, це я намагалася просто достати нитку. А цією ниткою я мала би шивати голову. Зрозуміло, що я нічого з цієї нитки не шию. Ну, це жах. Так, я вже на етапі мордочки, і знаєте, що мене спіткало, яка біда? За майстер-класом мав піти на коричневий колір моток, і навіть мало ще залишитись. А у мене не вистачило.
Подивіться, мені залишилося пров'язати 3 рядочки і не вистачило пряжі. Ну, зрозуміло, що купувати на 3 рядочки окрему пряжу, ну, взагалі нераціонально. Що я потім з нею буду робити? Буде, ну, якби знову валятися в шафі. Тому я знайшла в своїх залишках ось такий кусочок коричневої плюшевої пряжі. Я вже не пам'ятаю, що це за пряжа, чи Гімалая, чи Дольче. Так, цей відтінок не ідентичний, він трошки відрізняється, але я маю розрахунок на те, що тут буде гривка, і за цією гривкою не буде видно іншого відтінку пряжі. Я дуже на це сподіваюся. Навіть якщо там якийсь рядочок збоку от буде видно коричневу пряжу, я думаю, це не так буде кидатися в очі. І, як на мене, це чудовий вихід із ситуації. Зараз буду пробувати. Ось так я дов'язала голову, звісно, видно перехід кольору, що це інший колір, але тут повинна бути гривка. І я дуже рада, що я зберегла ось цей клубочок пряжі, такий невеликий залишок. В минулому відео я показувала вам, як я зберігаю свою пряжу, і там було багато таких маленьких клубочків. Ось, я їх зберігаю для такого моменту. Цей момент настав, коли вони мені знадобилися. Уже пришила голову до тіла і вийшла ось така конячка. Потім ще буде гривка і хвостик. І що я хочу сказати, що я вперше пришивала голову окремою ниткою, не плюшевою, якою в'язала виріб. Там я залишала зазвичай, коли в'язала тіло, великий хвостик і потім цим хвостиком шивала. А це я вперше взяла іншу нитку, по-моєму, колись її купляла в Аврорі, і нею пришила голову. І що я хочу сказати, що це набагато легше, ніж шивати плюшевою пряжею, бо вона часто торочиться, рветься. Оце дуже велика проблема, коли нитка рветься в процесі зшивання голови. А ця, ну, ця ідеально підійшла. І шовчика на шиї не видно, взагалі не видно цієї нитки. Так, залишилося зробити гривку і хвостик, і іграшка буде готова. Для того, аби розпушити гриву і хвіст, я спеціально купила таку пуходертку. Її можна купити в звичайному зоомагазині або, наприклад, в Аврорі, як це зробила я. Тут у мене вимкнуло світло, але це не завадило мені доробити іграшку, і тут ви можете оцінити результат. Як вам? Як на мене, вийшло дуже гарно. Я забула зняти вам, як виглядає той момент, де я міняла колір на голові, але, повірте мені, його там взагалі не видно.
А ще хочу вам показати, що в нашому місті вже відкрилося різдвяне містечко. Дуже атмосферно, вогники, музика, багато сімей з дітками. І там є справжня хатинка Миколая. Всередині сидить сам Миколай, і дітки можуть зайти, розказати віршика та отримати маленький подаруночок. Людей було стільки багато, що ми навіть не дочекали своєї черги, але все одно дуже приємно дивитися на всю цю святкову метушню. Дітям це справді дарує магію, дуже подобається, особливо моїй сестрі. Вона була в повному захваті. І знаєте, такі моменти зараз дуже важливі, і попри війну ми намагаємось створювати свято, щоб не поїхати кукухою і щоб наші діти могли відчути хоч трішки різдвяної магії. Ну, а тепер повернемось до нашого в'язання і продовжимо в'язати наступну іграшку. Наступне, що я буду в'язати, це свинку Пепу, а точніше її брата Джоша чи Джорджа, якщо чесно, я не знаю точно. На жаль, я не знайшла жодного платного чи безплатного майстер-класу, нічого ніде не було. Переважно більшість майстер-класів, які є, це на свинку Пепу в'язану із бавовняної пряжі. Я б хотіла зв'язати його з плюшевої, тому буду в'язати сама. Буду консультуватися з чатом GPT і опиратися на іграшки, які я в'язала раніше, на їх схеми. Ось пряжа у мене Янарт Дольче у 796 відтінку. І в'язати я планую... Тут в мене обірвалось відео, і я не доказала, що в'язати я буду також гачком номер 4. Так як я намагаюсь придумати схему самостійно, зараз ви можете у мене бачити два п'ятачка, тому що цей носик я почала в'язати першим. І почала я в'язати таким чином: в першому ряду у мене було 6 стовпчиків, в другому 6 прибавок, в третьому стовпчик без накиду плюс прибавка, а в четвертому 2 стовпчика без накиду плюс одна прибавка. І бачите, ось цей носик став з такою горбинкою, він у мене вийшов. Мені це не подобається, тому з іншого кінця нитки я почала в'язати трошки інший носик. Тут у мене перший ряд 6 стовпчиків, в другому ряду 6 прибавок і в третьому ряду тут 12 прибавок. Ось такий формат мені подобається набагато більший. Ось тут немає такої гірки, гарненький рівний носик. І тепер потрібно визначитися, скільки точно потрібно пров'язати рядків, точніше, і де починати робити прибавки для мордочки. Як бачите, я тут пишу дві паралельні схеми, ця схема в мене не вдалася. Зараз поки результат по цій схемі мені сподобався більше. Ось він, і буду далі пробувати і писати схему. Я щось не можу оприділитися з очима, дуже довго думала, які взяти. Це у мене, боже, я не пам'ятаю, скільки це у мене міліметрів, але це більші. І зараз покажу, як виглядають менші. І ось так виглядають менші. Я, правда, взяла різні кольори, але в мене є вони однакові. Ось, ну, я думаю, що більші все-таки були краще. Голова вже готова. Я думала, що голова буде найважчим елементом в свинці Пепі, точніше Джоша.
Але я почала в'язати пальці. І отут я зрозуміла, що найважче це ось такі маленькі деталі. Ось тут в пальцях в кільці амігурумі 4 стовпчики без накиду. Їх так важко потім вивернути, що це просто капець. Тож в мене є ще два пальчика і також одне вушко. Поки тільки одне, бо я його мусила пров'язати, щоб зрозуміти, чи достатньо я зробила великою голову, чи, можливо, менше, чи більше, але ось так достатньо. Переходжу вже до пров'язування стопи, ніжок, а там в свинки Пепи такі черевички чорні знизу. І тут мені знову пригодилися мої залишки, не дарма я їх зберігала. У мене є пара клубочків чорної плюшової пряжі, я дуже переживаю, що не вистачить, але сподіваюсь, що все-таки вистачить мені їх. О, тут є клубочок. Я впевнена, що вистачить на стопу. Ось. Боже, як же приємно вив'язувати залишки. Оце відео у мене буде про те, як мені або не вистачає пряжі, або немає пряжі необхідного кольору, і я виходжу з ситуації, використовуючи свої залишки. Я коли в'яжу, у мене на столі робиться ось такий хаос. Скажіть, будь ласка, що я не одна така, через те, що, я тільки приберу, 2 хвилинки, воно все повертається на своє місце. Я хочу розказати, як я в'язала ніжки. Я зв'язала ось цей циліндр, овал, стопу, а потім пров'язала саму ніжку. І її треба було зшити з стопою. Ось цю ніжку, це вже моя друга ніжка, я зшивала ниткою іншою, ось такою ниткою пришивала. І я вам скажу, що пришивайте іграшки, частини іграшок не плюшовою ниткою. Через те, що ось цю ножку я пришила плюшовою і, бачите, ось де-не-де видно нитку. І взагалі, коли я пришивала, нитка в мене обірвалася. А знаєте, коли у вас дуже маленький кусочок плюшової нитки, потім її важко заховати. Ну і взагалі мені не подобається тут циліндр, який я зробила. Бо тут я робила убавки до кінця, тут зробила убавок, в мене залишилося 6 петель, і я просто стягнула ниткою, а тут убавки до кінця. І ось такий гострячок у мене вийшов. Тому я зараз буду, напевно, перев'язувати. Ось, і також я буду розпорювати ось цю ніжку, саму ніжку, бо окрім того, що я її пришила на плюшову пряжу, я розумію, що вона буде ненадійно триматися, так ще й я коли набирала повітряні петлі для цієї ніжки, я набирала ось тут тим самим гачком, що й в'язала, тобто 4 мм. І коли я це зробила, ланцюжок вийшов дуже широким. Ось. А якщо пров'язувати ланцюжок гачком на пів міліметра меншим, то він буде плюс-мінус такий самий, як і вся ніжка.
Це також мій лайфхак. І, до речі, я вже, як бачите, почала в'язати тіло. Я хотіла пров'язати тіло, а потім пришити ножки. Але потім, коли я вже почала в'язати, я вирішила, що я все-таки хочу ніжки в'язати одразу в тіло, тому переключилася на ніжки. І тіло у мене буде блакитного кольору, так як і в мультику, власне. Це пряжа Himalaya Dolphin Baby, відтінок ось 341. І, напевно, ніжку цю стопу я не буду перев'язувати все-таки, тому що у мене дуже-дуже мало чорної пряжі, і я переживаю, що мені не вистачить. Зробила собі трошки атмосфери, повісила гірлянду. На фоні ви можете чути звуки інвертора, бо в мене немає світла. І моя іграшка майже готова. Залишилось пришити всі детальки. І знаєте, що я згадала? Що в свинок ж є хвостики. Мені не вистачає ще дов'язати хвостика. Ось тому буду дов'язувати хвостика і буду зшивати все разом. Пряжі, до речі, рожевої у мене залишилось не так вже й багато, але зрозуміло, що на хвостик вистачить 100%. Ось тому за це я не переживаю.
Я це не знімала, але я також вишила ротик бавовняною пряжею і на носику ось ці дірочки з плюшевої пряжі. З бавовняної вони в мене не вийшли. Результат ви можете бачити зараз у себе на екрані, і я вирішила зробити опис до цієї іграшки, так як я схему сама придумувала. Отож, я додам опис в свій телеграм-канал, посилання ви можете знайти в описі під відео. Це не буде детальний майстер-клас прямо для початківців, це буде просто схема, опис, як я в'язала цю свинку. Тож пишіть в коментарях, як вам мої іграшки, чи сподобалися вони вам, і також підписуйтесь, нагадаю, що у мене ціль до кінця року зібрати 1000 підписників. Отож, дякую всім за перегляд, а я пішла дарувати подаруночки.